Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, 8 глава, із 16 по 21 вірш. Сказав Господь: ніхто світильник засвітивши, не накриває його посудиною і не ставить під ліжком, а на підставці ставить, щоб ті, що входять, бачили світло. Бо немає нічого таємного, що не стало б явним, ні прихованого, що не стало б відомим і не відкрилося. Отже, пильнуйте, як ви слухаєте, бо хто має, дано буде йому, а хто не має, то й те, що він думає мати, візьметься в нього. Прийшли ж до нього мати й брати його, і не могли доступитися до нього через народ. І сповістили йому: мати твоя і брати твої стоять зовні, бажаючи тебе побачити. Він же сказав їм у відповідь: мати моя і брати мої – це ті, хто Слово Боже слухає і виконує його. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.